Так, всім привіт! Сьогодні міняємо ці розпилювачі на форсуночках. Ставимо з переходничками, все стає бомба. Тут дві для тесту лишили. По оприскувачу шланги ще додати три сантиметри на вісім хоча б. З цих, мабуть, відріжемо. Дивіться, тут за колесом поставив я червоні. Ті, що мені на пробу давали, червоні поставив, щоб воно туди в колії трошки більше там ляло. Так, це все є. Далі ця фігня складається сюди. Дивіться, воно заходить сюди далеко. Коли штанга буде грати, будеш складати, і буде торба. Отак треба зараз ограничителі варити, щоб воно стояло. З зазорчиком. От так. Будемо зараз пробувати. Старі збираємо кульочок. Покрупили вони десять гектар. Можна і, в принципі, продати. Тому от так. Так, розпилювачі, дивіться. Це ті, що замовляв. Оце те, що на пробу давали. Тут екоджет надписі нема і пластик щось такий собі там, не очень. Так що так. Дивіться, туманчик є. От так ліцей, а от так люці. Різниця колосальна. Дивіться, що доробив ще по оприскувачу. Тут, де відкидається оця фігня, приварив квадрати такі опори, бо коли штанга грає, перший <laughs> день ще нічого не пробували, раз, форсуночку відломало, а вони з удлінителями ще довші, тому приварив отак, хай буде. Воно типа тримає, все, все нормально. Тут підставляв шайбочки, щоб грало краще. Тепер знизу треба забрати ці шайбочки, бо вже воно трошки там протерлось, краска вигнулась та й люфтить. Це приварив і ось сюди, де розкладається ця частина сюди, приварив пластинки, коротше, ще. Щоб розкладався вверх чуть-чуть, щоб кінці були загнуті. А так вроді все бомба. Ну, будуть ще тут допрацювання, я їх покажу вже. Так, всім привіт, дванадцяте травня. Їдемо на поле. Їду з дисками. Трошки сьогодні роботи, але диски, мабуть, трошки не по плану будуть роботу робити. Дивіться, дощик вчора з градом пройшов, верніш град, земелька мокра. А дороги, звісно, херові. Зараз трошки порівняємо тут, де їздимо самі. Порівняти ніхто не хоче, ніфіга взагалі.
От так рівняє. Затупається і буде красота. Це наша пшеничка, та що бризкали. Починає виправлятись трошки. Ха, в калюгу стало, в болото і все. Зараз ще зразочок дай хати. Болото капітальне. Ну, зовсім друге діло буде. Затупається, хоч можна буде проїхати. Дивіться, працюємо, я, коротше, дисками проходжу. І він цей шар легесенько горне. Вісімдесяточка ззаді з отвалом, дивіться, як дере. Земля мокра, вчора град був, позавчора дощик. Горниться бомба. Він пробував раніше сухим, он ніфіга не вийшло. Коротше, був там такий пеньок, думали, він сховається, но мішає він там. Рішили вирвати, блядь. От валом легенько підняв, в нагрузочку буксував взад, підняв, бляха, і пішов. Зараз його рівчак десь загорнем. О, він ще й сам йде. Дивіться, як сам тулить. Коротше, така краса виходить. Пішов ще, блін, дощик у нас.
Коротше, все, цю ямищу загорнули. Ще отут кусок пообходив, зараз пару дерев витягнемо. Та й буде на цьому все. От дивіться, отак. Диски спушують, тоді горне без проблем. Ще оцей один горбочок. Сюди треба кинути. Зробимо літом отвала наперед. Та повинна бути взагалі бомба. Так, заправляємось далі на пшеничку. Е, фунгіцид розведений. Е, дезал. Далі дивіться, гумат, нітрогумат цей розвели. Е, штефурон вносимо і торинто додаємо це. По нормі так само. Ну, це аналог Грандстара, типа там, блін. Вноситься він по двадцять п'ять грам так само. І це по дванадцять грам додаємо. Е, далі агропав і по два-три літри лю касу той, що колотив. Сьогодні ще додав така херня якась є. От таке мікродобриво. Ну, тут типа на зернові біжіде, не знаю. Таке. Так, хоч і холодіна, але їдемо їдем бризкати, бо пшеничка ждать не буде. Повний під горбовину заляв. Думаю, що хватить там. Будемо іспитувати екоджети. Так, що, бризкаємо далі ячмінь. Дивіться. Екоджетики роблять красоту. Тиск двоєчка, красота. Так, дивіться, от такий ячмінь. Бур'яну хватає. Дивіться, берізка. Є ось лобода вже маленька. І щириця в основному. Ну, може, де-не-де ще пирій, ну, вряд ли він тут буде. Так. Все на мазі. Екоджетики роблять чудеса, звісно. Я не ожидав, но за колесом стоять червоненькі, щоб туди бішляло. Взагалі пройшов. Побачимо, коротше, результат. Сьогодні то ще прохладно ці дні. Будемо дивитися, так. От цієї капельки тут майже і не видно, воно бігом впитує. Де-не-де капельки є.
Так. О, і тут є, бачите? Крапельки.
Так, дивіться, що ще скажу, по виливу явно економніші вони. Десь сто вісімдесят літрів виходить примерно. На двоєчка, десь два і два тиск. Зараз точніше там покажу. Роблять роботу то капітально.
Так, все, тут закінчив. Не можу показати, де водичка. Ага, листочок береш, то мокрий, звісно. Воно все у мелкій каплі. От дивіться. Все у водичці. Ячмінь вроді такий непоганенький. І чотирнадцять метрів вже плаваюча штанга, це вещь.